Розпаковка. Я би сказала, що це життя необхідно. Коробочка. Ось такі дві великі коробки колагену, трипептид. Я замовила собі ще на 2 місяці цього колагену. На 2 місяці ось такого колагену, трипептид, голубенький оцей. Тут 15 тисяч міліграм. Це просто найкраща, найкраща формула, дівчата. Якщо ви турбуєтесь про свою красу, про свою шкіру, про свою молодість, колаген – це просто must have. Знаєте, колагенів дуже багато є, але оцей 100% працює. Я вам його <laughs> показую, тому що я його приймаю. Ви мене часто запитуєте, як я доглядаю за собою, за своєю шкірою. Бо бачите, що я не виглядаю на вже майже на 47 років. Я не працюю в коралі, мені просто подобаються ці продукти, я з вами ділюсь, що, як я роблю. Я хочу вам розповісти, що я брала з собою із продуктів Корал у мою відпустку. А вже ж я брала з собою колаген, це у мене вже остання баночка залишилась з курсу. Ще я брала з собою пентокан, бо ви знаєте, що у відпустках багато рухаємося, не досипаємо, дуже активно, все емоціонально і фізично. Пентокан – це для енергії, для відновлення, для гарного самопочуття. Далі, оце просто, ну, мені дуже це допомагало, це метастік. Це якщо ви знаєте, ви подорожуєте і ви в дорозі, або коли приїжджаєте, їжа інша, і ви хочете все спробувати, але шлунок не може адаптуватися настільки швидко, і ви знаєте, у нас у дівчат багато є проблем із стулом, особливо у подорожах. А оце просто помічник, дуже класний. Приймаєш отаку штучку, з водичкою розводиш, і все в тебе гаразд. Ну, я вже ж я брала з собою ці біоцелюлозні масочки. Просто клас, це дуже-дуже зручно, і вони шикарні. Вони просто шикарні. Теж рекомендую. У мене все про корал. Я чому вам розказую? То я беру те, що я для себе обираю, ті продукти, які я обираю, вам розказую, ділюсь, бо ви питаєте, і я вам відповідаю, що я роблю. От багато дуже, знаєте, там є питань, потрібно якісь добавки приймати, чи не потрібно якісь добавки приймати. Я вважаю, що краще зробити, чим не зробити. Якщо ви не будете робити нічого, то нічого і не допоможе. А якщо ви будете шукати, що саме працює з вами, це правильно. Я з вами ділюсь тим, що мені допомагає. Цей колаген – це самий крутий колаген, який в мене був за все моє життя. І в мене шкіра, вона гарна.
Але її треба підтримувати, щоб вона була гарна. Не працюю як консультант, ні, я вам не зможу там розповісти. Я розповідаю про себе. Я з вами ділюсь. Далі, я зареєструвалася, у мене є посилання, я з вами їм ось тут ділюся. І ви нажимаєте, реєструєтесь і замовляєте собі ці продукти за тою ж ціною, якою я замовляю я. Все, у мене все. По коралу у мене все.